Так, друзі, всім привіт. А, вже третій день в дорозі. Зараз вам хочу розповісти одну історію. А, історію ось цього автомобіля. Е, він, вона досить цікава. Це така, знаєте, як е, збірка автомобільних історій. Це в нас взагалі Лінкольн, але й Форд. Форд в Лінкольні або навпаки. Ну, тепер давайте більш детальніше показую і розказую. Це цирк. Отже, дивіться, а, взяв я замовлення, я не буду говорити звідки, куди. Е, просто якби так, щоб це так більш-менш інкогніто залишилось. Е, значить, ось такий автомобіль. Мені взагалі було сказано, що це буде Ford Edge. Коли я приїхав, дивлюсь, що це не зовсім Ford Edge, тому що якщо ми становимось з вами позаду, тут в нас Лінкольн. Ось так от. Значить, яка історія цього автомобіля? А, людина придбала собі такий автомобіль. Е, я так розумію, він після Д Т П. Ну, по-перше, він, скоріш всього, з Америки, по-друге, він ще й після Д Т П. І ось в такому стані. Він його привіз на обмін за тисячу кілометрів від свого міста в інше місто. Там обмін не відбувся, <laughs> і ось тепер цей автомобіль їде назад до нього. Коротше, що тут? Поддон пробитий, двигун застучав, лонжерони всі погнуті, каталізаторів немає. А, затягували ось ми за підрамник. Е, все гниле, все ржаве. Тут, коротше, зібрали з е, ну, все отак от на соплях, просто ж аби воно було, і задуте з балончика. Бачите, воно взагалі було з такої червоного чи помаранчевого автомобіля. Задуто все, коротше, е, з балончика. Воно таке ось матове, ви можете бачити. Всі диски погнуті отакі, пошкоджені. І, ну, тут, коротше, я так розумію, що не було запчастин з Лінколя, тому воно, типу, підходить з Форда, його зібрали з Форда. Ну, так як мені пояснили ті, в кого я це все забирав. Тут в нас такий ось салончик. Аербеги всі постріляні, просто скотчем замотані. Криша протикає, все тут на скотчі тримається. Коротше, це завал. Це просто завал. А що саме цікаво, що людина, яка приїхала на обмін, йому запропонували, ну, якби він сказав спочатку, що це нормальний автомобіль, по факту вияснилося, що це просто хлам. Йому запропонували на п'ятсот доларів менше за нього. І він відмовився. Він відмовився.
Розумієте, за п'ятсот доларів відмовився, але зараз <laughs> за п'ятсот доларів ми його веземо через всю країну за тисячу кілометрів. Ну, не п'ятсот, там трошки дешевше, але ж е, буквально трошки, виходить чотириста. Коротше, ось, ось така історія, ось такі випадки бувають. По-перше, випадок, в якому стані цей автомобіль. А по-друге, там он, е, все з сваркою зроблено, щоб воно трималось. А по-друге, от такі є люди, які, <laughs> я не знаю, чим, чим вони руководствувалися, коли роблять такі ось махінації. Так що отак от, веземо. А, друзі, це відео було знято десь місяць тому, бачите, яка була погода. А взагалі, поки коли працюю, почав працювати в цій сфері, таких історій було немало. Ну, це, звісно, сама така трешова, але возиш машини, бачиш, як вони ламаються, які є історії, як хто потрапляє в аварії або купує собі автомобілі поломані, то буває цікаво. Що ще хочу додати з приводу автомобілів з Америки. Знаєте, коли почав тут, тут працювати по доставці автомобілів, я для себе ще раз впевнився, що я собі не буду купувати автомобіль зі Штатів. Приїжджаю я забирати машину. Забираєш ти їх на таких великих площадках, де їх стоїть ціла купа. Там зазвичай автомобілі грузять такими вилами. Тобто під'їжджає погрузчик, він ці вила е, заганяє під автомобіль, підіймає і ставить тобі на платформу. Е, Скоріше всього, за кордоном грузять не вилами, а грузять за кожен диск, цепляють такі карабіни і за колеса. І те, і те шкодить автомобілю. Тобто, от ви купили автомобіль собі в Америці, його сюди доправляють. Спочатку його там в портах вантажили за колеса. І в мене є історія, де це погано е, вплинуло на кінцевий результат. Тобто мені вилами погрузили автомобіль, я його привіз, ми його починаємо звантажувати вже. І тут просто відпадає колесо. Тому що за диск, коли грузили там десь чи в Клайпеді, чи в Штатах, вони вирвали шрус, вирвали е, рычаг. Коротше, колесо просто на хомутах трималося. Що було новиною, до речі, до клієнта, то ти ж про це не знаєш. Другий нюанс, коли вілами вантажать, постійно гнуть або пороги, або пластикові накладки, і завжди трещать знизу пластик. Тобто, от я таких вже доставляв, ну, мабуть, три або чотири автомобіля. Ну, в мене не така велика практика, але кожен раз одна і та ж історія. Я підв'язую внизу пластик, бо він потрощений.
І от такі штуки. Тобто, незважаючи на те, що автомобіль був битий, тобто додатково до цього всього ще відбувається така погрузка. Чому? В них багато машин, ніхто там не церемониться, їх так грузять туди-сюди, туди-сюди. Можливо, колись зможу засняти відосик, показати то. У мене навіть іноді враження, що воно взагалі впаде з тих вил. Тому що це якраз був сніг, і він для того, щоб проїхати таку снігову, скажімо так, затор там, такий брав розгон, підпригує, та машина на вилах підскакує. Я взагалі думав, що вона впаде. Коротше, купа таких історій з цими автомобілями з, зі Штатів. Тому, не знаю, можливо, для вас це новина, можливо, це норм, але я про це не знав, і для мене, звісно, додавалось ще плюс один пункт, чому ні. А, якось так. В принципі, це все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Можливо, залишайте коментарі, ваш досвід, а, що ви про це все думаєте. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі і ставте вподобайку. Вам тихого, мирного неба і скоріше нам всім перемоги. До нових відео.